Один із глядачів в коментарях написав, що я спотворюю історію і що мені треба читати твори Володимира Білінського. А хто такий Володимир Білінський?
Що спонукало вас, успішного інженера-будівельника, взятися за роботу, яку до вас не робили ні фахові історики, знамениті історики? Ви перевернули історичну е, гіпотезу про спільне походження трьох братських народів, оця радянська, ще царська, російська і потім радянська історіографія, вашими науковими історичними дослідженнями зруйнована в прах.
В цьому руслі цікаво буде, а що думають професійні історики про інженера Володимира Білінського. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про коментарі. Я їх читаю, даю відповіді і на основі ваших коментарів я готую нові свої передачі. Багаторазовий народний депутат Верховної Ради України Ярослав Кендзьор робить чудову рекламу творчому доробкові Володимира Білінського.
Пан Володимир – автор трьохтомника «Країна Моксель» або «Московія», двотомника в одній книжці, яка була презентована на останньому книжковому форумі у Львові «Москва ординська», і надзвичайно цікаве історичне дослідження «Україна-Русь».
В дві тисячі одинадцятому році Володимир Білінський став лауреатом Української державної премії імені Івана Франка в галузі інформаційної діяльності в номінації за найкращу наукову роботу в інформаційній сфері. Після цього український вчений Петро Толочко, який є одним з найкращих українських спеціалістів по періоду Київської Русі, звичайно, погляди його не викликають захоплення чи прихильності, його русофільство, його е, прихильність до Російської православної церкви, але ми говоримо тут про науку. Петро Толочко у своєму відкритому листі до тодішнього президента Віктора Януковича просив скасувати рішення про присудження державної премії Володимиру Білінському. Чим він це мотивував? Не будучи істориком, автор не володіє ні відповідними знаннями, ні умінням системного аналізу. Він не розуміє, що таке джерела, а що дослідницька точка зору. Метод його роботи те саме, що карткове шулерство, коли висмикуються з контексту окремі фрази і видаються за спільну позицію того або іншого історика. До речі, і тут всі його пізнання обмежуються трьома-чотирма російськими істориками дев'ятнадцятого століття. Що саме цікаво, за правління Віктора Януковича Степан Бандера і Роман Шухевич були позбавлені звання Героя України, а Володимир Білінський не був позбавлений державної премії імені Івана Франка. Отакі цікаві речі. Чого би це? В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року в рецензії на докторську дисертацію по історії України Петра Ющенка, брата нашого колишнього президента Віктора Ющенка, чотирнадцять провідних істориків України написали стосовно книги Володимира Білінського «Україна-Русь», що це є псевдонаукова робота. А тепер думки, оцінки Олександра Алфьорова, професійного історика, творчості чи так званого наукового доробку Володимира Білінського.
Країна Моксель – це книга, яка розповідає про погану московську державу. Тобто вже методологічно, з боку історика, я хочу сказати так, що це не історія про Україну, це не історія Московського князівства. Це негативний бік зворотньої цієї медалі Московського царства майбутнього. Тобто методологічно це вже не є якась історія конкретна. Це не історія Московії.
А тепер, що думає про праці Володимира Білінського відомий сучасний український історик з молодого покоління Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, а також ведучий YouTube каналу «Історія без міфів».
Якщо цей міф потрапляє, так би мовити, прямо в точку людських уподобань. От, мовляв, це відповідає настроям суспільства в даний момент, інтересам, потребам, і тоді це може дуже швидко розповсюдитись, справді. Тому, наприклад, от в дев'яності нульові настільки популярними стали книжки Білінського, був такий у нас автор, за професією інженер, але він написав кілька книг, там історія, ну, намагаючись їх мімікрувати під буцімто історичні дослідження. Причому вони небезпечні тим, що вони дійсно містять навіть посилання на джерела.
Думки, реклама Ярослава Кендзьора, шестикратного нардепа України, про наукову цінність праць Володимира Білінського.
Що підштовхнуло вас до цієї каторжної роботи? Бо, подивившись список літератури, яку ви використали для цього історичного дослідження, мені просто важко уявити, як людина може опрацювати таку масу, такий масив е, джерел. І що цікаво, це я Глядачеві акцентую увагу, що всі ці історичні дослідження, що є надзвичайно важливо, в основному зроблені на російських історичних джерелах.
Але Владлен Мараєв інакше оцінює наукову вартість, цінність праці, творчості Володимира Білінського.
І для, ну, недосвідченого читача виглядають як буцімто авторитетні такі праці, серйозно написані. Хоча насправді він, користуючись, скажімо, історіографією дев'ятнадцятого століття, в багатьох випадках просто не знає чи не використовує історіографію двадцятого-двадцять першого століття. Так? Частину джерел використовує, іншу частину не використовує. Якщо джерела не відповідають його висновкам, його баченню, він їх ігнорує. Ну і багато дуже є таких моментів в книзі, що свідчить про, ну, банальне просто відсутність фахової підготовки його як історика і прагнення маніпулювати читачем. Тому це небезпечно, бо, звичайно, історик має використовувати весь комплекс джерел, який йому доступний, аналізувати їх максимально відсторонено, максимально об'єктивно, не вдаючись до власних симпатій, уподобань тощо, тощо.
Так що нам робити із Володимиром Білінським? Думки Олександра Алфьорова.
Чи мав право покійний професор Володимир Білінський створювати? Мав, звісно. Ну, я в дві тисячі восьмому році приїхав, коли в московські архіви, то я зайшов в ну, книжковий магазин, і я був шокований. В книжковому магазині в Москві, ну там Сталіни всякі ці от е- гадіни мра- мразі стоять всякі.
Угу.
І плюс нарахував чотирнадцять книжок антиукраїнських. Порівняно з цією кількістю, оця от <laughs> трилогія Країна Моксель, там ще скільки книжок, ну вона є мінімальною, насправді. Чи є ця книжка небезпечною? Ні. Я би сказав би так, що можна читати, але з глибоким розумінням того, що це не історія Московського царства, а це історія о, цього мерзості цієї Московського князівства, московської території.
Угу.
Чи є вона поганою, чи ні? Вона просто ні. Вона займає свою конкретну нішу, яку ніхто не зайняв. Е, скажімо так, вона навіть отак от, пам'ятаєте, був такий Олесь Бузина?
Безумовно.
Так. От, по суті, це антипод цього.
Угу. Інший спектр, так?
Інше, так. Ну, до речі, і книга Володимира Білінського «Країна Моксель» – це такі дуже проста відповідь, чому вони погані. А вона не пояснює історію України, наприклад. Да?
Закликаю вас підписуватися і на Історію без міфів Владлена Мараєва, і на одноіменний канал Олександра Алфьорова, і на десять запитань історику. Це всі канали, які модеруються, які ведуться професійними істориками. Довірмося професіоналам.
І не забувайте про мій YouTube канал «Історія та сучасність» з Андрієм Притоцьким.